Здається, наші нардепи або зовсім не мають розуму, або вирішили погратись з вогнем, випробовуючи терпіння народу. Спочатку депутат від «Батьківщини» Вадим Івченко заявив, що дітям тих, кого влада називає ухилянтами, можуть заборонити вступ до вищих навчальних закладів. Це при тому, що в жодному правовому акті ви не побачите такого, щоб діти несли відповідальність за батьків. І наступним кроком могло би бути хіба кріпацтво. Потім всі хутко почали спростовувати цю заяву. Арахамія сказав, що все це ІПСО, і слідом видав власний шедевр. Отже, за словами нардепа, якщо Штати не дадуть нам допомогу, а зброї стане критично мало, доведеться посилювати мобілізацію. Так, ви вірно почули, саме посилювати за відсутності зброї. Не хочеться розганяти зраду, але дуже хочеться запитати Арахамію, чим ви зібрались озброювати цих людей? Лопатами, як казав Кулеба? Ну, тоді ви самі повинні йти в перших рядах. Інакше це не працює. Тому, як казав ваш шеф, думайте.